Кредо Нетішинської загальноосвітньої школи номер один – добро і честь. Слідуючи основним принципам моральності, учні закладу не просто навчаються, а докладають максимум зусиль, аби принести своїй альма-матері побільше перемог. Здобутки у інтелектуальних змаганнях сьогодні вже є невід'ємною частиною навчальної програми. І саме вони щороку підтверджують статус школи як одного із лідерських закладів у місті з кількості учнівських перемог у предметних олімпіадах.
Безперечно, ми дуже ґрунтовно аналізуємо, фіксуємо результативність участі. І мені, як керівнику школи, дуже приємно відзначити, що протягом останніх трьох років ми традиційно займаємо друге рейтингове місце за результативністю участі учнів в олімпіадах із шкільних навчальних дисциплін серед навчальних закладів міста. І мені приємно відзначити, що в цьому році серед загальна кількість призових місць нашого закладу складає п'ятдесят дев'ять. Це майже на рівні попереднього року в нас тримаємо стабільність. шістнадцять перших місць, з них двадцять других місць і двадцять три третіх місця.
Вчителі ЗОШ номер один переконують, що сьогодні зацікавити дитину, захопити навчальним процесом і підштовхнути школяра до наукової діяльності надзвичайно важко. Наставник сам має бути творчим, постійно саморозвиватися, адже сучасні діти щодня серйозніші, розумніші і цілеспрямованіші за своїх попередників.
Наші діти якісь от справді стають мудріші, грамотніші, тому що я вже стільки років працюю в старших класах, і ну, я використати матеріал попередніх років, от дидактичний матеріал, роздатковий матеріал, я не можу. Тому що скільки ти приходиш в інший клас, і це інша аудиторія, це інші мислення, це інші діти. І виявляється, що вони стають, ми то думаємо, що вони ніби менше працюють над собою, але вони все одно грамотніші, може, допомагає і телевізор, і комп'ютер, так що діти зараз грамотніші, більш таки розвинуті.
З огляду на це, щороку ускладнюються й самі завдання, що постають перед учнями у ході інтелектуальних змагань. Уже давно недостатньо на зубок знати лише один певний предмет, аби зайняти призове місце. Сьогодні треба бути обізнаним у всіх сферах.
І завдання щоріч ускладнюються в плані володіння культурою мислення, в плані володіння встановлення причинно-наслідкових зв'язків, в плані обізнаності матеріалом фактичним і вміння дати загальну оцінку, не просто конкретизації певних фактів, а вміти складати загальну оцінку свого погляду на світ, на події, на ситуацію. Особливо сьогодні олімпіадні завдання, я відзначаю, що вони форму-, ставлять учня в нетрадиційну В творчу обстановку, і учень сам, володіючи певними знаннями, має приймати рішення. І це рішення не завжди джерело одного підручника, а це міжпредметні зв'язки, це система роботи просто не одного вчителя, а кількох і батьків, і самої дитини.
Прикладом сучасного школяра, якому цікаво все, є Олеся Машук. Дівчина відома у освітянській галузі з самого дитинства, адже високий рівень досягнень та перемоги у інтелектуальних змаганнях демонструє ще з початкової школи. Не став виключенням для дев'ятикласниці і цей навчальний рік.
На місці я йшла майже на всі олімпіади, які були. Зокрема, олімпіади з української мови, з географії, з хімії, з правознавства, з інформатики, з математики. І майже на всіх є призові місця – перше, друге, третє. Зокрема, з географії перше місце, я їздила на область, на області друге місце, їздила на республіку, дуже сподобалось. На всеукраїнській олімпіаді я стала лауреатом і зрозуміла для себе, що потрібно більше готуватися, більше прагнути, більше йти до своєї мети. Я побачила рівень підготовленості, зрозуміла, що потрібно, ну, більше збагачуватись знаннями, більше працювати, щоб досягнути перемоги. Тому що я поїхала, взяла участь, змогла, це велика, велике досягнення моєї вчительки Таміли Анатоліївни, директора школи. Ну, саме вона мене підготувала, дала необхідний багаж знань, літературу. Дуже багато літератури в мене були книжки, десь двадцять чи тридцять, і всі читала. Таміла Анатоліївна дуже добре готувала, все, все зрозуміло, все пояснила. Саме вона довела мене до такого рівня, я вважаю.
Захищати честь школи могла Олеся на обласному рівні і з інших дисциплін, адже перші місця на міському етапі з предметних олімпіад зайняла не лише з географії, стала першою і у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт. Проте корективи у плани вносили то погодні умови, то стан здоров'я, то події в Україні. На майбутнє ж Олеся планує дещо звузити перелік предметів, з яких братиме участь у олімпіадах. Каже, у старших класах зосередиться на підготовці до З Н О та вступі до технічного вузу. Інша дев'ятикласниця Тетяна Яцюк захоплюється правом. Не раз уже займала призові місця з цієї дисципліни на різних рівнях. Цього року перевірити себе на найвищому рівні не змогла через політичну ситуацію в країні. Обмежилась першим місцем на обласному рівні.
У зв'язку з такою ситуацією в Україні батьки прийняли рішення, що я не поїду. Я шкодую, що не поїхала, адже я була дуже наполегливо готувалась, всі вихідні сиділа, вчила правознавство, але так сталася ситуація. Але я сподіваюся, що в десятому та одинадцятому класі я також візьму призові місця в області і поїду на республіку.
Готував Тетяну вчитель і тато Микола Яцюк. Дівчина запевняє, що у їхній родині науковою діяльністю займаються усі. З мамою вона підготувала наукову роботу, яка на обласному етапі природничого конкурсу «Біощит» зайняла перше місце.
Я була разом із своєю мамою, вчителем біології, була написала наукову роботу по бджолах, тому У зв'язку з тим, що мій тато займається, це його хобі, і ми вирішили у цьому напрямку зробити наукову роботу. Ця робота пішла далі на республіку, на Україну, і якщо там, якщо вона там візьме призове місце, то я поїду у Київ та буду, та буду її там захищати.
Плюсів у науковій діяльності надзвичайно багато, переконана Тетяна Яцюк. Активна учасниця олімпіад з початкової школи, успіхів дівчина стала досягати уже у старших класах. До того ж, каже, це шанс стати самостійнішою і побачити нових людей і нові місця.
Я була і в Києві, вже їздила своїми конкурсами, і в Хмельницькому була. Вже, вже не страшно, я не боюся дороги і не страшно, коли без батьків. Це закаляє мене.
Терплячою, уважною, холоднокровною навчилась бути завдяки участі у олімпіадах й інша вихованка Миколи Яцюка, цьогорічна випускниця Леонора Кулікова. Її результат – друге місце на обласному етапі учнівських олімпіад з правознавства.
Саме натхнення надав мені вчитель. Він мені допоміг, він мене спрямовував, допомагав. А от якщо я б не проявила свою волю, свою ініціативу, нічого не було б, не було б ніяких результатів. Ну і, звичайно, підтримка батьків.
Приємні враження, а також третє місце в олімпіаді з правознавства на області отримала і випускниця Аліна Герасимчук.
Правознавство мене зацікавило дуже давно, але я не збираюся із ним поєднувати своє життя. Насамперед, я хочу поєднати своє життя з хімією та біологією, або в медичний університет буду поступати, або на біотехнолога.
Проявити свою прихильність до природничих наук змогла дівчина під час написання наукової роботи, яка на обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН посіла третє місце.
Тема моєї науково-дослідницької роботи – вплив ортодонтичної апаратури на формування правильного прикусу. І мій науковий керівник – це Лукашук Олена Іванівна, вчитель біології ЗОШ номер один. Насамперед допомогло мені те, що я сама проходила ортодонтичне лікування, і це стало нібито базою для написання роботи.
Великою фортуною вважає дівчина предметні олімпіади, адже тут потрібні не лише знання. Важко часом перебороти хвилювання, проте позитивний досвід особливо цінний перед студентським життям.
Для того, щоб досягти результатів, треба працювати від п'ятого класу до одинадцятого класу. А він, у мене такий учень, він завжди мовчки собі працював. Його, його мама математик. Так що його передалося від мами, і він, це його любимий предмет. Но інформатика в нього переважила, тому що так, як пішли такі інформаційні технології, тому більше подобається. Але з математики він така неординарна людина, дитина, вірніше, в нього дуже гарне мислення просторове. Він дуже бачить малюнок. Не так формули він любить, як він от з геометрії бачить малюнок гарно, так і, і переріз він побудує, і будь-яку фігуру він зразу побачив, що і як треба. Це Ну і така він старанна людина, така відповідальна дитина.
Так говорить про свого учня і ще одну візитівку першої школи, випускника Вадима Полюховича, вчитель математики Ганна Мороз. Адже математика – саме той предмет, з якого Вадим демонстрував чимало досягнень за всі роки навчання. Цьогоріч це друге місце на обласному етапі. Такі ж сходинки хлопець посів з фізики, програмування та інформаційних технологій. І саме з комп'ютерними технологіями планує Вадим пов'язати своє майбутнє.
Перше мене- мені комп'ютер купили у першому класі, а, але я його, ну, якби бачив і працював з ним ще раніше. Ну, мама мене приводила в школу, і я грався на комп'ютері в комп'ютерному класі. Е, а взагалі я займався програмуванням із-за того, що хотів зробити свою гру. Ну, майже всі програмісти хочуть зробити свою гру, тому займа- займаються програмуванням, а потім втягуються. Е, ну, я вже майже на півдорозі до створення власної гри навіть. Замість того, щоб е, розвиватися загально, як всі учні в школі, я розвивався у вузькому профілі. Тобто, ну, за- для свого майбутнього, у тій, у тій галузі, в якій я хочу працювати, я розвивався саме в ній.
З програмування написав Вадим і наукову роботу, яку відзначили другим місцем на обласному етапі конкурсу. Брав участь і в заочних олімпіадах. Каже, що за успіхи завдячує багатьом людям.
Вчителям, мамі багато чому. Ну, також друзям, що вони, ну, якби не вважали мене за якогось там заучку або ще щось, як буває, а вважали досить таким розумним, інтелігентним.
Сумуватимуть за елітою такими випускниками у першій школі. Проте підростає тут і достойна зміна. Увесь третій Б-клас ЗОШ номер один гаряче радів перемозі у конкурсі імені Петра Яцика, спочатку на місцевому рівні, потім на обласному Катерини Мельник.
Це був конкурс імені Петра Яцика. Я до нього готувалася з, з вчителькою і з батьками. Я все повторювала, і коли я приходила, сідала, то ми, і я трошки хвилювалася. Потрібно брати участь в олімпіадах, бо це розвиває, розвивається знання, ще більше ти знаєш, і тобі, коли ти багато можеш ходити на олімпіаду, то тобі цікаво це стає.
Високо оцінює потенціал дівчинки і вчитель. Каже, неабияк допомагають батьки, адже тільки у дружному тандемі можна досягнути гарного результату.
На уроках вона хватається за все. І математика, вона старається бути на олімпіадах, і українська мова, і природознавство. Не завжди виходить в нас перемога ще, ну це тільки перші кроки. Я думаю, що в майбутньому її чекає багато дечого більшого і цікавішого. Це позитивно дуже впливає. Вони дуже її радо зустрічають, і вони вважають, що Катіна перемога – це перемога нашого класу.
Це далеко не всі переможці олімпіад та інтелектуальних змагань загальноосвітньої школи номер один за рік, що минає.
Приємно, що в нас сьогодні росте гідна зміна, і Корнієнко Валентин сьогодні Він продемонстрував чудові знання з англійської мови, посівши третє місце. Перше місце і теж з програмування є наступником Вадима, який цьогоріч випускається. Я би назвала Піддубняка Володю, він навчається в десятому класі. Це наша теж надія і зміна, і демонструє чудові знання з історії. Правда, з історії третє місце, але перше, третє місце з екології, перше місце з інформаційних технологій. Цьогоріч призерами і переможцями МАН ми подавали на загальношкільний, загальноміський рівень сім робіт. І в нас шість робіт посіли дипломи першого і другого ступеня і є учасниками рівня обласного. Хочу зазначити, що можна багато говорити, але це свідчить про те, що в закладі вже традиційно відпрацьована система індивідуальних форм і методів роботи, олімпіадної, я маю на увазі, і з неординарними особистостями, творчими дітьми. З ними завжди нелегко. І мені приємно, що саме цей симбіоз вчителя, учня, батьків, дуже велику підтримку надають сьогодні батьки і вкладають в освіту, увінчався успіхом. І м, зазначу, що педагоги школи теж розуміють, що головне – активізувати навчання, надавши йому творчого дослідницького характеру. А питання організації пізнавальної діяльності, саме ті педагоги, які готують таких учасників, передають ініціативу в руки учнів. І приємно ще, що до збірної команди Нетішина для участі у третьому обласному етапі ввійшло наших шість чоловік. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу найщиріші слова вдячності висловити саме тим педагогам, які працюють чесно, добросовісно, наполегливо, готують такий неоцінений скарб для нашої школи, для нашого міста, підготовують нашу надійну зміну.